Чоловіки і жінки різні від природи. І не дивно, що є якісь чоловічі звички, які дуже сильно дратують жінок і навпаки. Звичайно, більшість жіночих недоліків залежать здебільшого від самої жінки, а точніше від того, може вона з ними миритися чи ні. Стахановчанки Ганна та Людмила знають про всі переваги та недоліки сильної статі.
Очень мало мужчин, на которых можно сказать, что ты за каменной стеной. Очень редко можно встретить интеллигентного мужчину в костюме и в галстуке.
Мужчина должен обладать тремя качествами. Он должен быть умным, сильным и добрым.
Психологи констатують, якщо люди кохають одне одного, бояться втратити, то позбавляють себе дратівливості. Інша річ, коли протилежні статі не цікаві одне одному. Тут з'являється зайва емоційність, дратівливість та доля ненависті. Сильна половина людства менш прискіплива до жінок, тому не в змозі спокійно реагувати лише на шкідливі звички. У жінок претензій набагато більше.
Курение, в первую очередь, алкоголь. Вот это раздражает очень сильно.
Ну,
Невнимательность.
а почему? В чем это выражается?
Ну как же? Забыл позвонить, забыл там что-то убрать, что обещал, забыл что-то сделать. Постоянно напоминание.
У кожного є свій портрет ідеальної жінки чи чоловіка. Іноді він не співпадає з дійсністю, що викликає конфлікти. Психологи рекомендують частіше проявляти інтерес та уважно придивлятися до своєї другої половинки. Це дасть змогу дізнатися більше про неї. А для того, щоб угамувати свій пил і не зриватися на близьких, у професіоналів є свої секрети.
Поэтому для себя в ванной листочек, шкалы от 0 до 100. И каждый день отмечайте себе средний ваш эмоциональный фон за день. В течение месяца вы уже выведете, в каком вы состоянии. И если состояние, оно немножко не то, как вас устраивает, вы можете пойти в кафе, вы можете пойти погулять по парку, то, что вам нравится сделать, и оно уже поднимется.
Де щастя, там і любов, впевнена більшість сучасних жінок, очікуючи ініціативи у цьому питанні від своєї другої половинки. Найвірніша ж відповідь на питання «де щастя» звучить наступним чином: щастя всередині нас.